Здоровенькі були! Ви на каналі Yes Original, я його ведучий Артем, і сьогодні ми поговоримо про кросівки, котрі ще не вийшли, але вийдуть за місяць або два. Саме тому я роблю ці ролики для того, щоб ви залишалися в тренді, щоб ви знали про всі снікери новини в Україні не тільки, і я буду це робити кожен місяць. Саме тому ми будемо знати, що виходить через місяць або через два. Сідайте зручніше, а ми поїхали. Першими будуть кросівки від мега екстраординарного шефа та фаната New Balance давніх років Action Bronson дев'ятнадцять нуль шість Medusa Azul. Ці кросівки дуже індивідуальні, мають доволі таки різну палітру кольорів, і саме тим вони і відрізняються. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році його кросівки, такі як The New Balance дев'ятсот дев'яносто ві шість Baklava, визнали одним з найкращих релізів за весь рік. І саме тому він має рацію в кросівках, і він хоче, щоб ви носили кросівки так, як він це задумав. Навіть із-за цього там не йде жодна пара шнурків в коробці. Air Jordan три A Ma Maniére. Це не перші Jordan три, про котрі ми будемо сьогодні говорити. Я вважаю, вони самі актуальні. Тому що якщо ми подивимось на перші, окей, вони класні, але тільки за рахунок якоїсь колаборації або класного кольору. А, наприклад, четверті Джордани, вони зараз на самому піку, і з кожним роком їх буде все менше і менше. Оскільки це колаборація з французьким ательє A Ma Maniére, то ці кросівки будуть виконані суперово і якість матеріалів буде просто вишка. Але хочу звернути увагу, що це буде жіночий реліз, що означає, що якщо у вас десять ю ес, то ви маєте взяти краще одинадцять з половиною ю ес. Тобто просто прибавляйте один з половиною розмір до свого звичайного розміру чоловічого. Air Jordan чотири Olympics. Ну, актуальніше взуття на даний момент просто не знайти. Четверті Джордани так ще й присвячені до Олімпійських ігор. Дуже класний темно-сірий колір, але будьте обережні, оскільки вони повністю замшеві. Тому треба буде слідкувати за цими хлопчаками. Nike Air Max Plus. В народі називаються Nike T N. Колір максимально літній, тому вони називаються Sunset. Я впевнений, що саме цим вони багатьом сподобаються. Але будьте обережні, оскільки ті ен-ки доволі таки вузькі, то треба їх розходити або взяти на пів розміру більше. Nike Air Jordan один Low Mocha. Для всіх фанатів Тревіса та коричневого кольору Nike випускає звичайну модель Nike Air Jordan з оригінальним свушем. Тобто, якщо у вас не було можливості або коштів купити супердорогі Тревіси Моки, то зараз ви можете придбати повністю звичайні Nike Air Jordan один Low Mocha. Але не можу заручатися за те, що якість буде така ж сама, як і у Тревісів. Тому що давайте погодимось, що Тревіси One Low, Джордани і звичайні Джордани One все-таки по якості відрізняються. Nike Air Jordan чотири White Thunder. Це саме для тих людей, котрі в свій час носили Panda Данки. Чому? Тому що зараз Jordan чотири самі популярні, самі актуальні Джордани, які є. Плюс чорно-білий колір буде личити до якого завгодно аутфіту. Саме тому, якщо ви хочете спробувати щось нове від Jordan і хочете, щоб це пасувало абсолютно до всього, вперед, купляйте. Nike Air Max Portal. Навіть не знаю, що сказати про ці кросівки, оскільки це максимально нова модель від Nike. Тому час покаже, що там по якості, що там по зручності. Але при цьому багато вже людей з снікер-культури називають їх дутими Nike Air Max D N. Але все одно вони не мають таку ж саму платформу, як Nike Air Max D N. Там немає чотири циліндричних балона, як це є в Nike Air Max D N. Там просто звичайний балон, як і у багатьох звичайних Air Max. Air Jordan три White Cement. Ця модель не нова, але давно вже не виходила в світ. Якщо б мене запитали: "Артем, яку б модель Air Jordan ти би носив, якщо треба було обрати лише одну?" Це було б сто відсотків Air Jordan три White Cement. По-перше, мені подобається колір, він універсальний. По-друге, вони дуже класно зроблені і мені загалом дуже подобається силует. По-третє, як і я, так і багато інших моїх колег знає, що ці Air Jordan одні з самих найзручніших Air Jordanів, які тільки існують. Тому ви можете саме вирішувати, чи вам треба ця модель в колекцію, чи ні. Але одне я точно знаю, що дуже-дуже багато людей будуть хотіти собі цю модель. Тобто вона розлетиться дуже-дуже швидко. Ну і як я міг обійти стороною кросівки для дівчат? ASICS Gel Quantum вісім від Cecile Benson. Ці кросівки виконані дуже класно і дуже індивідуально. Як ви можете бачити, вони не мають жодних шнурків, і замість шнурків там є металеві квітки. Це зробила данська дизайнерка, саме тому вони вам можуть віддавати таким індивідуальним вінтажним стилем з Копенгагену в поєднанні з ретро-раннінг силуетом. Любі глядачі, на цьому у мене все. Ставте лайки, пишіть коментарі і, будь ласка, дайте зворотню реакцію, якщо ви хочете бачити такий контент в майбутньому, якщо ви хочете бачити кросівки, які будуть виходити за якийсь час. На цьому у мене все, і я вам дуже дякую. Побачимось через тиждень.